Події у Москві, у Крокус-центрі, а головне реакція російської влади та російського суспільства на ці події змусили мене пригадати епіграф до культового фільму Мела Гібсона «Апокаліпсис», де йдеться про те, що жодна цивілізація не впаде перед ударами зовні, поки не згниє і не зруйнується зсередини. Тому всі ці заяви пана Патрушева чи Путіна, чи інших російських силовиків і політиків виглядають дуже кумедними, оскільки вони намагаються знайти зовні джерела для тих процесів, які насправді відбуваються в силу внутрішніх причин. І треба усвідомлювати, що в Росії нинішній давно сформувалися всі соціальні, економічні і демографічні передумови для того, щоб такі криваві терористичні акти, які ми спостерігали на минулому тижні, стали буденністю. І найгірше в цій історії також те, що мало того, що виникли всі передумови для подібного роду проявів невдоволення, але головне, що цей теракт продемонстрував повну безпорадність російських спецслужб і російських силових органів запобігти таким терактам або ефективно їм протидіяти. Більше того, та жорстокість показова, демонстративна, з якою російські силовики діють або поводять себе з особами, які нібито причетні до скоєння теракту, попри те, що їхня провина на сьогоднішній день не доведена в суді, не встановлена, і вони є у кращому випадку лише підозрюваними, вона також буде підливати пального у це ось вогнище, у вогнище протистояння на ґрунті релігійному, на ґрунті національному і, зрештою, на ґрунті також і економічному. З огляду на це, особисто я практично впевнений у тому, що в подальшому на Росію чекає лише збільшення подібного роду акцій, а не їхнє зменшення. І протидіяти цьому не можна ядерною зброєю. Протидіяти цьому можна було б лише зміною соціально-економічних реалій існування в Російській Федерації, зміною етноконфесійної політики, зміною демографічної, зрештою, політики. Але замість того, щоб вирішувати всі ці реальні проблеми, які цілком органічно виникли на ґрунті російського суспільства, російська влада займається агресивною терористичною війною проти України. І скільки би російська влада не намагалася перекласти відповідальність за внутрішньополітичні процеси в Росії на якихось <clears throat> зовнішніх підступних ворогів, насправді всі ці проблеми цілком органічно визріли і сформувалися на російському ґрунті. І без усвідомлення справжніх причин цих процесів ефективно вирішувати проблеми, що стали наслідком цих процесів, російській владі не вдасться. І заплатить за цю нездатність російської влади вирішувати ці проблеми традиційно населення Російської Федерації.